Як повернути собі самооцінку після розставання? Досить часто у стосунках, де є невротичне злиття, не така сама близькість, да, союз двох особистостей, де люди бачать розбіжності один одного, да, а такий вже більш симбіоз, де все перетворюється у тотальне я, і з цього я планується майже все майбутнє, да, цих двох людей. Наче що тут такого погано, да, з того, що я кажу, це ж типу класно і правильно, там, да, бачити своє майбутнє з людиною, якщо я знаходжусь з нею поряд і все таке, да. Але якщо дивитись от, про стосунки, де є досить багато, досить високий рівень такої залежності один від одного, да, невротичне злиття, то там часто це я, це ми тотальне, воно з'являється все-таки через те, що ми або підкорюємо іншого партнера до своїх бажань, або, можливо, навіть несвідомо, да, ми підкорюємось його бажанню, да, і починаємо жити так, як хочеться йому. Знову ж таки, навіть ми можемо до кінця це не усвідомлювати, що ми живемо трошки не своїми бажаннями. Да? І от саме після розставання в таких стосунках ми помічаємо, що ми наче свою самооцінку віддали владу від неї, віддали от своєму партнеру. Да? Вона залишилась у нашого колишнього, да? Хоча вже розстались, да, і все таке, а наче все одно бачимо себе через його очі. І це дуже таке дискомфортне почуття. Чому? Тому що відбулося розставання, а це значить, що ми один одного відкинули, да, ми вже перестали обирати, і якщо моя самооцінка залежить від мого колишнього, то вона занижена, да, тому що він мене більше не обирає. І що тоді робити в цьому стані? Як повернути собі цю самооцінку? Досить популярний спосіб, да, це швиденько завести нові стосунки. Да? Але чим це не дуже класно працює, тим, що, знову ж таки, ми не повертаємо собі владу над своєю самооцінкою. Ми просто починаємо бачити себе через очі нового нашого партнера, да, з яким у нас з'явилися стосунки. І поки він нами захоплений, поки ми йому подобаємось, поки він нас обирає, да, ми відчуваємо себе класно. Да? Як тільки це все починає закінчуватись, ми знову відчуваємо себе погано.
То що ж робити? Як самостійно що робити, да, щоб повернути собі владу над своєю самооцінкою? Це можна зробити. Для цього ви берете мінус, да, те, що вам в собі не подобається, свій мінус, свій недолік. Насправді він може вважатися вами недоліком саме через це відчуття заниженої самооцінки. Тобто це може бути і не недолік зовсім, а може і долік, або ваша особливість, да, те, що робить вас особливою людиною якоюсь, унікальною. Беремо недолік, да, те, що здається вам недоліком, але беремо не гострий недолік, не те, що не самий гострий недолік, який викликає у вас гострі відчуття. Тобто по десятибальній шкалі не беріть там 7, 8, 9, 10. Не починайте з цього працювати. Починайте працювати з 3, 4, 5. Отак. Починайте з цього, потренуйтесь, потім підете до більш гостріших. Тож беремо недолік, це може бути недолік, те, що ви вважаєте недоліком у зовнішності, або у рисах характеру, або, не знаю, ваше матеріальне становище, неважливо, те, що вам не подобається в собі. Наприклад, зовнішність, да, це може бути зайва вага, не знаю, маленька грудь, або деформована грудь, або, що ще може бути таке, не знаю, не дуже ви багато заробляєте, наприклад, да, щось таке. Або ви там, не знаю, дуже багато говорите в компанії, да, і вам часто кажуть, що ви погано слухаєте, наприклад. От, берете такий недолік. Далі що ми робимо? Далі вам треба згадати людину, яку ви дуже щиро любите. Це може бути ваш друг або подруга, да? Може бути інша надцінна людина в вашому житті, з якою ви, ну, до якої ви ставитесь, ну, дуже тепло, ви її дуже любите. Це можуть бути ваші діти, якщо вони у вас є, і ви їх сильно любите, це можуть бути ваші діти. І що ми далі робимо? Ну, і тут теж важливо обрати оцю людину надцінну, щоб не було такого якогось розмитого ставлення до неї, да? Що десь я її люблю, а десь трошки ненавиджу за щось, чи ще щось якось. Да? Ні, ну так більш-менш таке рівне ставлення до неї, ну от люблю. Ця людина для мене значуща, цінна, обожнюю її. От. І що ви робите далі? Далі ви берете цей недолік і, значить, прикладаєте цей недолік якби до цієї людини. Уявляєте, що якби цей недолік був у неї. Да?
І от дивитесь на це подумки, да, в уяві. І от як вам здається, якби цей недолік був у людини вашої, да, яку ви любите, чи перестали б ви її любити через цей недолік, як вам здається, да? Чи перестали б ви її обирати для себе в своєму житті? Чи перестала б вона бути для вас гарною от, людиною? Да? Ну, скоріше за все, ні. Да? Можуть бути якісь недоліки, що навіть перекладаючи їх на іншу любиму людину, ви такі, ну да, типу, там щось може в мене щось і змінилося, але це все одно не буде значущо. Або це буде взагалі незначущо. Або ви відчуєте через такий фільтр, да, що це може бути навіть якоюсь особливістю. От. І ви зрозумієте, що це не має ніякого значення, да? Що те, за що ви себе мочите, да, те, через які критерії ви собі знижуєте самооцінку, це не має ніякого значення взагалі для того, щоб вас обрала протилежна стать, да, там, щоб ви були щасливим там, і все таке. Це не має ніякого значення. От. І так зробіть з усіма недоліками, да, те, що вам здається недоліками в собі, і так ви зрозумієте реальне ставлення от, до цих рис, да, особливостей себе. І ви тим самим перекладаєте цей фільтр на себе і починаєте трошечки більше сприймати себе, і ваша самооцінка повертається до вас, ваші очі на себе реальні повертаються до вас. Вони вже перестають бути у вашого колишнього партнера. Чому ще хочу сказати, чому ще можуть взагалі бути такий дуже активний процес самобічування після розставання, да, що от якби я була такою, якби я була сякою, то, може б і не зруйнувалися стосунки, да, тобто все таке відчуття провини, да, і насправді це відчуття контролю. Тобто, наче я хоч в минулому, да, можу щось контролювати, що якби я була такою, такою, стосунки б не зруйнувалися. Оцей весь процес, він нас захищає від відчуття безпомічності, яке ми відчуваємо, коли стосунки завершуються. Ну, це насправді не тільки про стосунки, да, а про все неприємне, да, про всі втрати, які можуть бути в нашому житті. Ми починаємо процес самовідчування, щоб не стикатися з тим, що, на жаль, не все залежить від нас, і, на жаль, ми не керуємо цим повністю. Це дуже серйозне таке Неприємне переживання. Переживання безсилля і безпомічності. І цей процес нас від цього захищає. От що хотіла сказати ще. От, якщо я вам імпоную, якщо я вам подобаюсь, да, я вас запрошую до себе на консультації, в терапію, про все домовимось. Записуйтесь по силочці ФБ, Інстаграм, Телеграм, пишіть мені, я вас чекаю. Бувайте!